Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Слава Україні! Героям слава, друзі! Ще раз включаємося ми з Луцька. Буквально лічені хвилини. Кажуть, показують арбітри, можна далі грати. Удар і гол! Відкриває рахунок в цьому матчі Ростислав Гуль, 16-й номер. Обрізались лучани. Дуже-дуже близько цього поєдинку. Львів'яни відкрили рахунок. Спочатку здалося, що там, можливо, був фол. Переходили в атаку лучевить, що буде більше, побільше у нас зараз моментів. Мізюк гарно Богдан грає, а це вже сейв команду, але львів'яни все ще в атаці. Йде пас туди вперед на Романа Гураля. Удар ще від воротаря і стійка рятує лучан. Дуже-дуже хитро. І тим часом був небезпечний момент у Любарта. Це Запорожець розвертається, удар! Прийшли сьогодні глядачі в залу обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Удар Гладуна в дальній кут. Богдан цілився. Він м'яч ніби якби влучав у Максимчука. Ще ніби один фол і 2-0. 2-0. Це Володимир Буньо подвоює рахунок в сьогоднішньому матчі на 15-й хвилині. Десяток вболівальників «Енергії». Вони вітають другий гол своєї команди. Володимир Буньо його забив. Дивимося ми простіл. Ну, зовсім самого залишили і в ближній кут. Що така перевага львівської «Енергії». Ми йдемо відпочивати. Зустрінемося вже за 15 хвилин. Луцький Любарта, все це сприяє певному такому футзальному буму в Луцьку. Ну, взагалі на Волині дуже і дуже розповсюджена. Удар від Олександра. Ростислав Гуль біля нього, йде він на п'ятачок. І, власне, Гуль мав можливість. Спочатку Гуль, а пас Буньо перехоплює його. Ну, невтомний сьогодні. І так, Володимир забиває свій гол. Ну, чесно кажучи, награв він на гол Володимира Буньо. Другий гол в цьому чемпіонаті забиває Володимир лівою ногою в притирочку зі штангою. Там ніби тягнувся, шпагат викидав Станіслав Шклярук, але Романюка хитра передача, не вдалося Романюку зачепитися. Вже дуже небезпечна зворотка йде у львів'ян. Михайло Зварич, удар, стійка! І ще добивання. Ні, не буде. Проти нього Сеник забирає м'яча, зміщується в центр, удар! І гол! 3-1! 4-1, даруйте, 4-1. Це дуже оптимістичний рахунок я назвав. Ну що ж, в залі за 6,5 хвилин все може бути. Бачимо ми Повтор цього моменту. Так, ну, дуже сильний удар. В принципі, відреагував Кардаш, але м'яч після його удару, після пострілу Сеника, він влучає. Також Михайло Грицина. Небезпечно! Власне, Грицина і ЗВ. Луцького попереду Луцького Любарта. Небезпечний момент! І яка ж гра Станіслава. Активна, звичайно, в обороні. Що тут? А тут у нас удар і так, четвертий гол. Це Микола Грицина в порожні ворота. Забиває. Здавалося, там апелювали про... Що тут фол? Так, це фол проти Семенка. Ну, у нас, ну, фактично, за мить до фінального свистка, так, до сирени в нас.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.